Прийдешнього вівторка, 25 червня, в Україні очікується тепла погода. Опади малоймовірні. Лише хвости східних атмосферних фронтів зумовлять локальні грозові дощі на півночі, у центрі та на сході країни. На заході та півдні буде сонячно. Також синоптики попереджають мешканців східного регіону про можливі сильні пориви шквального вітру. На Полтавщині ранок розпочнеться із ясної погоди, хмари на небі з'являться по обіді, а надвечір вони розсіються. Удень йтиме дощ. Вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки +16, світлої пори доби піднімуться до +21. Упродовж вівторка у Кременчуці небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до завершення дня. Без опадів. Максимально повітря прогріється до +25 градусів вдень. Темної пори доби температурні показники знизяться до +18. У Горішніх Плавнях ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо, ймовірно, затягнуть хмари, проте ненадовго, без опадів. Температура повітря вдень становитиме 25 градусів тепла, вночі очікується +18. Вітер північного напрямку до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 25 червня 1946 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 35 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1977-го – 9 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.